Думаєте, C R M це складно? Давайте розбиратися. Багато хто вважає, що C R M це щось надзвичайно складне, наче вона створена тільки для айтішників чи великих корпорацій. Але правда вся в тому, що сучасні C R M-системи, вони розроблені таким чином, щоб бути максимально простими для будь-якого користувача. Уявіть, всього кілька кліків, і у вас повна картина продажів, клієнтів та задач. Ніякого хаосу в таблицях або втрачених контактів. Ба більше, якісна C R M-система, вона автоматизує рутинні процеси, такі як виставлення рахунків, нагадування про дзвінки чи навіть аналітику. І вам точно вже не варто хвилюватись, коли ви новачок. Ми в своїй роботі завжди надаємо підтримку навчанню та звичайні зрозумілі прості інструкції для ваших користувачів. Складна – це міф, якщо ви використовуєте правильний інструмент. Напишіть в коментарях, з якими складнощами ви стикались в роботі з C R M, коли такі були, і ми розкажемо, як їх вирішити.